Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня. Хто цього тижня збільшить свій заробіток, а кого турбуватимуть думки про минуле, розкажу згодом. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас оточувала лише вдача. Овен. Цього тижня мудрість та обачність Овна будуть головними при ухваленні рішень та дій. Ви зможете скористатися можливостями для досягнення фінансового зростання, завершення справ чи розробки проєктів, які ви давно планували. Цього тижня зірки обіцяють романтичну атмосферу та натхнення, які призведуть вас до прийняття важливих рішень щодо небайдужої вам людини. Телець. Тельцям цей тиждень буде ідеальним для вирішення проблем на роботі, які тягнуться вже дуже давно. Нові проєкти принесуть користь, хоча конкуренція може спричинити розбіжності у відносинах з колегами. Вам слід уникати негативного впливу та будь-яких конфліктів. Упорядкований і систематичний спосіб дій дозволить вам рухатися вперед, але для цього треба організувати себе, щоб залишити турботи позаду. Близнюки. У близнюків цього тижня буде багато спілкування, участі у різних ініціативах чи заходах, де ви гратимете провідну роль і отримуватимете від цього задоволення. Що стосується фінансових та робочих питань, це буде гарний час для діалогу, досягнення угод та успішних переговорів. Окрім того, цього тижня представники повітряного знаку можуть познайомитись з новими людьми, що може призвести до закоханості. Рак. Ракам треба підтримувати продуктивний темп у роботі та враховувати кожну деталь, щоб уникнути помилок, тому що ви можете бути розсіяні цього тижня. Ви подолаєте перешкоди, якщо зумієте зосередити свою увагу і не загубитися в деталях. Фінансовий стан буде стабільним, а у сфері кохання чесність у своїх почуттях гарантує успіх. Лев. Для левів цей період наповнений позитивною та оптимістичною енергією. Маючи велику впевненість та ентузіазм, ви зможете показати гідні результати у професійній сфері. Використовуйте цю енергію, щоб розпочати нове навчання, розвивати наявні знання або планувати поїздки до нових місць. У коханні можуть виникнути непередбачувані події. Відсутність послідовності у ваших діях чи у діях вашого партнера стане головною перешкодою.
Діва. Діви цього тижня досягнуть більшого балансу та стабільності, що надасть вашому життю душевного спокою. Все, що ви зараз вкладаєте у свою професію чи кар'єру, у майбутньому може повернутися вам у подвійному розмірі. У коханні настав час вирішити проблеми, що накопичились. Вам важливо ділитися своїми бажаннями та потребами зі своєю другою половинкою. Уникайте мовчання та налаштуйтеся на діалог, щоб повернути колишню пристрасть. А самотнім представникам знаку цього тижня варто зосередитись на собі. Терези. Терезів цього тижня очікує період прогресу. У вас з'являться нові можливості, до яких ви підійдете практично та рішуче. Новий досвід у певній сфері чи нові знання можуть принести вам цього тижня додаткові фінанси, на які ви навіть не розраховували. Окрім того, у вас буде більше вільного часу для особистого життя, що допоможе або вийти на новий рівень з вашим партнером, або зустріти нових цікавих людей. Скорпіон. Інтуїція та чутливість Скорпіона – його сильні сторони, коли справа доходить до пошуку ефективних рішень у житті. Особисті таланти та здібності стануть вашим компасом у прийнятті рішень та виборі потрібного шляху. Цього тижня у вас можуть ожити спогади про минуле, які викличуть сильні емоції. Проте думки про минуле аж ніяк не допоможуть у теперішньому, тому не варто керуватись емоціями, а слухати свій мозок. Стрілець. Стрільці цього тижня відчують внутрішній поштовх, що спрямовує до встановлення нових пріоритетів та усвідомлення справжніх бажань. Фінансова сфера буде стабільна, але будьте пильні через можливі несподівані витрати. Ви вдало поєднуватимете повсякденні справи з приємним відпочинком, проте не варто більшість свого часу витрачати на роботу. Краще цей час приділити собі. Козоріг. Цього тижня нові враження затьмарять розум козерогів. У вас з'явиться натхнення та сили обернути своє життя на сто вісімдесят градусів. Окрім цього, цей тиждень сприятливий для того, щоб стабілізувати матеріальне становище, погасити борги чи зайнятися інвестиціями. Чекайте важливу інформацію про питання, які вас давно хвилювали. Ці можливі новини і можуть стати джерелом натхнення для просування вперед та нових змін. Водолій. Цього тижня водолії будуть дуже ініціативними у втіленні нових ідей та покращення робочих умов. Цей період буде наповнений силою та відмінним настроєм, мотивуючи вас діяти енергійніше. Складні ситуації на роботі вирішаться, можливо, навіть збільшиться ваш дохід. Однак будьте уважні, тому що через недостатню концентрацію або розгубленість ви ризикуєте прогавити цікаві можливості. У любовній сфері ви проведете аналіз і, можливо, відмовитесь від несерйозних стосунків.
Риби. Риби відчують гостру потребу навести лад у всьому і знайти баланс у житті. Але пошук нових горизонтів вимагатиме фізичних та розумових зусиль. Збереження контролю над емоціями дозволить вам успішно вирішити проблеми як на роботі, так і в особистому житті. Важливими завданнями цього тижня будуть взаємодія з незвичайними ідеями та цікавими людьми, вивчення нових підходів до тем, які вас цікавлять. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.